Ми знаходимося в 30-кілометровій зоні. Це стосується атомної станції, де підвищений рівень, можливий рівень дії радіаційної. Тобто, в зависимості від зіверів, які там об'єм нам, ми отримуємо інформацію, тільки після отримання інформації ми проводимо евакуаційні засоби. Тобто це стосується всіх хворих, які не знаходяться в лікарні у легкому стані, ми виписуємо, відпускаємо додому. Ті тяжкі, які вже знаходяться, ми спускаємо їх до условно в підвальне приміщення на захист. Кожному лікарю і кожному медичному працівнику і кожному пацієнту, який на цей час знаходиться в лікарні, у нас є незнижувальний запас йодистого калію, ми даємо і слідкуємо, щоб особи прийняли ці ліки. Враховуючи, що медичних працівників багато у нас виїхало, ми ввели такий план, що наданні медичної допомоги участвує вся лікарня. Тобто не тільки хірургічне відділення, відділення прийомного покою, а і медичний, і молодший медичний персонал, це і інфекційного відділення, це дитячо-соматичного відділення, терапевтичного, хоспісного відділення, тобто всім знайдеться робота. Кого транспортувати на обстеження комп'ютерний томограф, кого на рентген, кому надавати первинну обробку, хірургічну обробку поранень. Так було і перше, коли 27 числа у нас вперше достатньо велика кількість осіб, 12 осіб було направлено. Ну, треба віддати должне, і що медичні працівники справились з тими поставленими задачами. От лікар-травматолог півтори доби надавав медичну допомогу, оскільки, ну, потреба в цьому була. Враховуючи те, що він, ну, наприклад, працював у п'ятницю, да, в суботу знову зранку поступило двоє хворих, двоє потерпілих, і одна жінка потребувала значить, з множинними пораненнями спини, грудної клітини, з пневмотораксом, тобто по легеня ураження було, і множинними тканевими пораженнями. От, лікар, да, доводив, допоки ми всі ці осколки познаходили, які зуміли достати. В області тазостегново-кульшового суглобу не вдалося достати, але це вже зроблять спеціалісти більш високого рівня. Багато покинули місто. От. Багато бояться тут, враховуючи, що 27 числа була обстріляна і лікарня, в тому числі попала на місцеву лікарню, ушкоджені були і вікна, двері, інфекційне відділення пострадало найбільше.